Netflix та YouTube забанили Apple Vision. Скоріше за все, новий Apple Vision окуляри не буде мати такого adoption у, як колись мав Apple Watch. Тому що основні гравці сказали: ми не будемо адаптувати наші аплікушки під ваші окуляри. Це YouTube, Netflix, і до них доєднався Spotify. Сказали, якщо хочете дивитись улюблені фільми та передачі, ось, будь ласка, Safari веб-браузер, там і дивіться. Звісно, залишились гравці, такі як Amazon Prime, TikTok, Disney Plus канали. Вони будуть адаптувати аплікушки, які будуть працювати і під iPhone, і під iPad, і під Apple Vision, але основні гравці, яких ми так дуже любимо, сказали: ні-ні-ні, наразі ми цього робити не будемо. Всім привіт! З вами сто секунд про штучний інтелект, і тут ми говоримо про новини та тренди, які стались у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. Samsung каже, що тепер нам не потрібно буде вчити іноземну мову. Вони випустили новий телефон Samsung Galaxy S двадцять чотири, який використовує штучний інтелект, щоб перекладати розмову на льоту. Ти просто вказуєш свою мову, якою ти спілкуєшся, і мову співрозмовника. Далі, коли ви спілкуєтесь, цей штучний інтелект просто-напросто бере ваш голос, перетворює в текст, текст перекладає і далі озвучує вже перекладений текст абоненту. Ну, наприклад, коли ти знаходишся в іншій країні, тобі треба викликати таксі або забронювати готель. Тепер не потрібно десь там гуглити і це все перекладати в якомусь ручному режимі. В тебе є штучний інтелект, який завжди біля тебе і прямо в реал-таймі в телефонному дзвінку займається таким ось перекладом. Ще одна приємна річ, яку анонсував Google так само в своєму цьому новому телефоні, так це можливість інтерактивного пошуку. Знову ж таки, ця фіча, вона не є чимось новим, ми раніше могли теж нею користуватися, але зараз вона прям дуже-дуже стала зручною. Незважаючи на те, де ти зараз браузаєш, що ти зараз переглядаєш на телефоні, ти можеш свого роду таки зробити фріз, заморозку, виділити пальцем область, яку ти хочеш пошукати, і ця картинка, яку ти виділив, ця область, вона попадає в Google Search і автоматично в тебе відбувається пошук. Як на мене, це досить зручно, тому що часто буває, ти десь в Інстаграмі чи в TikTok щось браузаєш, цікаво, ти хочеш це загуглити, і тобі треба вручну це все переносити, якимось чином робити скріншоти, тут бам, в реальному часі обвів колечком і маєш інтерактивний пошук. Дві інші фічі, які Google анонсував в своєму новому телефоні, які теж використовують штучний інтелект, можливо, вони не такі захоплюючі, як дві попередні, але, як на мене, теж цікаві. Одна – це можливість створити свої кастомні емоджі, тобто ти реально можеш, відписуючи на коментарі, ти хочеш залайкати, ти вибираєш створити кастомну емоджі, вибираєш якусь картинку з котиком, вводиш котика, і котик перетвориться на емоджі, який ти далі можеш використовувати в своїх текстових повідомленнях. Ну і для тих, хто користується Android Auto, тепер штучний інтелект оптимізує повідомлення, які ви отримуєте, виводить ключові речі, дає вам прослухати і дає кнопочки для швидкої відповіді, що взагалі не мало вас відволікати від водіння.
Як не дивно, штучно-інтелектуальні агенти продовжують розвиватись. Один з таких Rabbit R один, до речі, я робив окреме відео про штучно-інтелектуальних агентів, де розповідав про кілька з них. Так от, Rabbit R один вони запартнерились з Perplexity ей ай. Це є свого роду альтернатива Google Search. Такий от пошуковик, який використовує штучний інтелект і в інтерактивному режимі дуже-дуже швидко бровзає інтернет в реальному часі і дає відповіді прям по суті того запитання, яке ти даєш. Якщо чесно, я тестував цей Perplexity, і він деколи трошки прибріхує і витягує якісь новини, які прям дуже старі і не актуальні. Але Rabbit вирішив з ними запартнеритись для того, щоб якимось чином ще раз підсилити свою важливість у світі штучно-інтелектуальних агентів на ринку. Ну, подивимося, що з того вийде. Відео, зроблені штучним інтелектом, все ближче і ближче наближаються до рівня Голлівуд. Компанія Runway далі продовжує додавати новий функціонал у свою платформу, і цього разу вони додають розширену опцію Smart Brush. Тобто, якщо раніше вони додали просто пензлик і ти відмальовував область, яка мала би анімуватись, то зараз вони роблять таких кілька пензликів. Ну, наприклад, ти можеш вибрати створки дверей, вказати ряд параметрів, і лише вони будуть анімуватися. Або на фотографії з хлопчиком ти можеш відзначити очі, рот, і анімація буде лише відбуватись в тих областях, які ти відзначив. Ну, як на мене, це такий величезний прорив далі у створенні відео, використовуючи штучний інтелект. До речі, Google теж має класну платформу, я б теж про неї розповідав, можете подивитися. OpenAI проти бота-агітатора. Як виявилось, один конгресмен з партії демократів та що в Америці запустив свого асистента, який використовував OpenAI ChatGPT. Ну і він там каже: от мій асистент, звертайтесь до нього, якщо у вас є якісь питання, він від мого імені, від імені конгресмена буде з вами спілкуватися. Ну і звісно, це все спілкування воно зводиться до прямої агітації. Ну, як ви знаєте, в OpenAI дуже-дуже строго з тим, вони прямо в себе на сайті пишуть, що використання наших технологій в потребах лобіювання чи агітації суворо-суворо заборонено. Ну, як тільки цей бот вийшов і почав набувати популярності, прийшов OpenAI і закрив цю лавочку, і тепер той девелопер, який розробив цього бота, він не має можливості взагалі далі користуватися ей пі ай від OpenAI. Як на мене, це досить правильно, тому що зараз грядуть вибори, і ось таке от впровадження і використання фейкових новин, воно тільки буде усугубляти ситуацію і здорове прийняття рішень. З іншого боку, ми ніде від цього не дінемося, це наше майбутнє. Ну і тому тут треба включати логіку для того, щоб відсікати ось ці штучні новини.
OpenAI уклав першу свою угоду з вищим навчальним закладом. Університет Аризони почне використовувати в навчальних процесах OpenAI, а власне ChatGPT. Вони купляють Enterprise-версію. Знову ж таки, Enterprise-версія – це та версія, яка дозволяє використовувати весь функціонал джі пі ті-моделі суто в ваших приватних потребах. Тобто ті дані, які ви туди заливаєте, вони будуть доступні лише вам. Ну, наприклад, якщо ви є велика компанія і у вас є багато даних, які ви використовуєте для написання проєктів, різних контрактів, угод, ну будь-чого, чим користуються ваші працівники і клієнти, ви можете купити Enterprise версію ChatGPT, залити туди всі дані, ну і ваша компанія всередині, як працівники, так і клієнти, зможуть користуватися цією інформацією досить класно і ефективно. Так ось, в навчанні університет Аризони він був перший, хто почне використовувати ChatGPT. Вартує зазначити, що є ще одна класна річ, яку має OpenAI, це ChatGPT Teams. Свого роду такий чат, схожий на Slack або на Microsoft Teams, де ви колаборуєте, у вас багато учасників, ви між собою переписуєтесь, і так само ChatGPT, оцей от штучний інтелект, є частиною вашого діалогу, вашої командної розмови. Як на мене, це досить класний такий командний experience, якого, в принципі, раніше ми не мали. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка та дзвіночок. А сто секунд про штучний інтелект вже повернуться до вас наступного тижня з цікавими новинами та трендами. Залишаємось на зв'язку, бережіть себе та вірте в зе ес у.